Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Олена Зелінченко та Роман Коляда з фейк-контролем сьогоднішнім свіженьким. Російська пропаганда знову вдалася до маніпуляцій, щоб дискредитувати українську армію. Цього разу ворожі телеграм-канали поширили повідомлення про те, що в 154-й окремій механізованій бригаді нібито експлуатують водіїв з інвалідністю. В якості так званих доказів використовують зображення соцмереж, які насправді не мають жодного стосунку не лише до Збройних сил України, а навіть до реальності, бо згенеровані штучним інтелектом. Сторінки, які поширюють ці фото, адмініструються з-за кордону, це встановили фактчекери.
Як і чому тема людей з інвалідністю стала об'єктом російських вигадок? Кремль вдало грає на людських емоціях і, підмінюючи факти жалем та співчуттям, у цьому випадку, зокрема, намагаються зобразити українську армію як безжальну структуру, яка не цінує своїх людей. Для створення такого фейку використали анонімні акаунти, які поширюють штучно згенеровані зображення та однакові маніпулятивні пости про військових водіїв з начебто інвалідністю.
Як розпізнати подібні інформаційні вкиди та що стоїть за такими кампаніями, про це ми розпитали фактчекерку видання «Гвара Медіа» Ольгу Яковлєву. Але насамперед послухаємо думку експертки щодо мети цієї кампанії пропагандистів.
Минулого року наша команда, це фактчекери Гвари, зробили велику роботу, проаналізували ті фейки, які поширювалися у 2024 році. Виокремили ми 27 головних наративів, і от дискредитація української армії та просування тези про величезні втрати людського ресурсу Збройними силами України – це чи не найбільше кейсів таких ми спростовували. І, власне, зараз робота пропагандистів в цьому напрямку продовжується. Чи не щодня у них на повістці якийсь черговий сенсаційний фейк про бригаду, про якогось окремого військового, про командирів і так далі. Ну, в даному випадку ми говоримо про 154-ту бригаду, фейк, який я спростовувала, також днями моя колега спростовувала фейк про 22-гу бригаду. Це постійна історія. Стосовно цього фейку, окрім того, щоб дискредитувати командира бригади, бо там в тексті якраз є акценти саме на тому, що це командир, власне, винуватий, да, і він експлуатує тих водіїв. Тут іще й Роспроп зачепив тему інклюзивності, бо вони ж відкрито насміхаються над інвалідом. Вони продовжують вживати це слово, да, якщо ми говоримо люди з інвалідністю, то в Росії досі вживається слово інваліди. Це відверта насмішка. Тут же вони заявляють про порушення прав цих людей в армії і вживають такі слова, як експлуатація, як створення окремого підрозділу з інвалідів. Словом, ця вся історія, звичайно, робиться для того, щоб дискредитувати українську армію. І тут дуже показовим і цінним, я вважаю, коментар, який мені надали саме у бригаді. Вони сказали, що якби людина з протезом реально захотіла служити би в їхній бригаді, то вони вважали би це за честь. Через те, що людина ось настільки вмотивована, да, що маючи якісь обмежені можливості, вона все одно хоче йти до армії і допомагати своїм побратимам.
Ну і, власне, це чим ми відрізняємося від росіян, бо росіяни насміхаються над цим, а ми вважаємо за честь та гордість служити поруч з такими людьми. Ну, а, власне, Роспроп насміхається і використовує болючу тему для своїх брудних історій, для поширення такої пропаганди.
У цьому фейку пропагандисти використали зображення, згенеровані штучним інтелектом. За якими ознаками можна розпізнати подібні фейкові зображення, які періодично можуть з'являтися в стрічках соцмереж, розкаже Ольга Яковлева.
Десятки, сотні сторінок, які поширюють фейковий контент, маніпулюють читачами, і потім ці сторінки використовуються, знову ж таки, для реалізації яких задумів вони будуть використовуватися, ми не знаємо. Це можуть бути просто люди, які хочуть підвищити охоплення своїх сторінок, а це можуть бути шахраї, або ж реально Росія за цим стоїть, да, і далі вона буде поширювати якийсь свій вже пропагандистський контент на цих платформах. Ну, якщо ми фактчекери, якщо люди дотичні до ЗМІ, ми розуміємо приблизно наміри, з якими такі сторінки створюються і поширюються, то звичайний читач в соцмережі, він про це не думає, бо до нього апелюють з якимось емоційним дописом, з якоюсь такою картинкою, чого б йому не поставити лайк, да, сердечко, вподобайку і поширити або ж прокоментувати, і таким чином підвищити охоплення і допомогти шахраям. Конкретніше до цього кейсу, за якими ознаками можна розпізнати фейкові картинки. Найперше, давайте просто вмикати логіку та критичне мислення. Да? Коли ми бачимо посеред поля накритий стіл з 20 військовими, які посміхаються і щасливі, ну, очевидно, що тут вже щось не так. Але проблема в тому, що такий контент, який поширюють ці сторінки, він стає дуже якісним. Якщо, наприклад, вчора інструменти для виявлення штучно згенерованого контенту нам допомагали, то сьогодні такі інструменти вже можуть не розпізнати. Тому треба підходити комплексно для того, щоб аналізувати і доводити, що це реально фейковий контент. Це звертати увагу на платформу, з якої вона шириться, звичайно. Звертати увагу обов'язково, я рекомендую всім дивитися інформацію про сторінку. В розділі «Прозорість сторінки» завжди можна почитати, звідки керується ця сторінка. І якщо це якийсь дуже патріотичний український контент, але, наприклад, ми заходимо і дивимося, що керується він з Росії, очевидно, що тут щось не так. Щоб доводити фейковість самих картинок, потрібно дуже скрупульозно їх досліджувати. Потрібно звертати увагу на деталі, на фон, на освітлення, на якісь диспропорціональні штуки, якісь цифрові артефакти, які там можна побачити. Аналізувати саму картинку дуже детально, це також допомагає у розумінні того, чи нейромережа допомогла згенерувати цей контент. Тут все залежить від того кейсу, який ми досліджуємо. І, ну, відповідно, підходи обираємо для того, щоб аналізувати.
Торік кремлівські медіа і телеграм-канали почали поширювати одне відео. Воно було зняте в окопі, і в ньому нібито сидить український військовослужбовець Воха, такий позивний із синдромом Дауна, над яким знущаються інші військовослужбовці. У випадку з Вохою пропагандисти використали постановочну історію, яка емоційно впливала на глядача. У фейку про експлуатацію водіїв з інвалідністю ми відстежуємо схожу тактику – апеляцію до жалю та співчуття. Чому саме такі емоції намагається викликати російська пропаганда і чи справді це найефективніший спосіб маніпуляції, послухаймо.
Діпфейк серіалу про Воху, він став чи не найуспішнішим кейсом російської пропаганди. А все, власне, чому? Бо, по-перше, людина з синдромом Дауна в окопах – це взагалі те, на що кожен би звернув увагу і якось емоційно відреагував. Плюс цей фейк дуже поширився за кордоном, бо там же ж його поширив американський радіоведучий Алекс Джонс. У нього багато фоловерів у Джонса, і він, відповідно, коли поширив цей фейк, і далі все понеслося. Тому реально це був успішний кейс. Звісно, це дипфейк. Реально помітно в русі, коли зсовується обличчя цього Вохи, нейромережа не встигає обробляти картинку. Колеги з телебачення Торонто досить детально розібрали цю історію, почали поширювати 3 телеграм-канали з невеликою кількістю підписників, один з них взагалі нібито український, з них, власне, все це почалося. Канали публікують контент саме діпфейки і зображення штучно згенеровані. Ну і, власне, вони діляться між собою, але потім від них оцей фейк пішов поширюватися пропагандистськими каналами з більшою кількістю підписників. Врешті колеги з'ясували, що веде все це до пресофіцерів народної поліції, так званої ЛНР, а керує всією цією історією ГРУ російське. Відповідно, не лишається сумнівів, що це фейкова історія і, власне, для чого вона створена. І, власне, цей фейк про Воху, як і фейк про водіїв-інвалідів, він взагалі б'є по наших болючих місцях. Співчуття та жалість – це ж емоції, які в українців зараз не стоять на паузі. Ми щодня чуємо трагічні новини. Українці зараз емоційно настільки розшатані, тому ми можемо сприймати і вірити в такі історії. Ну, типу, вони як тригер спрацьовують на нас і, відповідно, ми на них реагуємо емоційно. Тут же ж в чому маніпуляція взагалі пропагандистів? Це знову йдеться про наративи. Окрім того, що намагаються такі фейки викликати в нас емоції, ще йдеться і про, знову ж таки, дискредитацію армії, про дискредитацію процесів мобілізації, бо як могли таку людину, як Воха, мобілізувати, да, направити на службу? Як могли командири дозволити водіям-інвалідам сісти за кермо? Це викликає обурення. І от якраз викликаючи такий спектр емоцій у людини, яка дивиться і дізнається про цей фейк, у такий спосіб пропагандисти намагаються нами далі маніпулювати. Це ж викликає сумнів у системі. Насправді ж неприємних епізодів з ТЦК На жаль, вистачає. І про втрати на фронті ми чуємо щодня, і ми з цим стикаємось постійно. І ось якраз Роспро б'є в ці болючі місця. Тут дуже тонка межа, насправді, тому їм вдається залізти в голову, посіяти сумніви, зіграти на емоціях, відключити критичне мислення і змусити повірити в ту чергову брехню, яку вони собі там надумали і поширюють.
Отже, ми почули коментарі та поради факт-чекерки видання «Гвара Медіа» Ольги Яковлевої і традиційно закликаємо вас не залишатися наодинці з пропагандистами. Ну і щоб не давати їм шансів контролювати вашу свідомість, звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну. Нагадаю, що «Фейк-контроль» сьогодні провели для вас Олена Зелінченко і Роман Коляда.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.